Ось до Діана, дивись, бач? Кавунчики які гарні.
Це кабачки, які це кавуни.
Так срака така, як ти. Диви, гарненький кавунчик, а? А? Слухай.
Ну правильно, мати вже каже твоя, беріть кавуни, дітки, коли вони вже перемерзші, вже осінь, понімаєш, зима підступає, вона кавуни каже, бери.
Я як будем. А, я, я, я тобі скажу такого. Андрій приїжджав, оце, щоб ти понімала, оце все, плантація була кавунів.
Ну, а нам це один кавунчик?
Мені каже, приїде, приїдеш, каже, за білоче, каже, да візьмеш, каже, там штук десять кавунів, каже, цей год не вродило. Приїжджав е, е, по, по літу, як було літо, стільки, отакі, по вісім кілограм.
Скажи, моль поїла.
По, по вісім кілограм, ми, миші, ми, по вісім кілограм.
Моль поїла.
І кажу, візьми же, дай же ж мені, Андрею дай половину, нас же ж двох всього лиш, нас двох. Дай Андрею, мені половину дай. То той приїхав, той приїхав, сюди заїхав задом да бусом, понабирав тих кавунів, та й все.
Ні, тому що у... А знаєш чого? Бо мати казала, що у Андрія авітаміноз, то йому треба більше вітамінів їсти. А в тебе з вітамінами все нормально, то ти можеш і картоплю поїсти.
<laughs> Він багато <laughs> всякає, понімаєш, а не вітаміноз. Він позабирав, да там на, на завіз на Карпати тьощі пооддавав.
А сапать, а сапав хто?
Та? Хто? Я? Я, мати, ти ж тоді помагала була. А та курва приїхала, да висиділа у цьому, у садку, та прогойдалася на, на гамакові. Та й все, та й, та й все робота. Ой, мамо, а що вам допомогти? А, щось там борщ, борщ страпала, то батько плював, не хотів їсти його даже. Що які, блядь, роботники.
Бо веганський же ж, то ж без м'яса.
Це, це його, ні, на наступний ніхто нахуй сидить не буде. Ото посадимо, там у Більківцях посадимо файно і буде люкс. Посадимо десять соток, все будуть наші. Ні, на базар допродамо.
І не, і, одно, і не одного кавуна їм не дамо.
Ні одного. Андрей, то і не кажи, де ми живемо, Діана, нікуди приїхав, не кажи. Оце, блядь, буде їхати, вже мені розказувати.
Вроді, чуєш, вроді, щось таке, вроді твоя мати казала, що вроді, е, чуєш, Андрій, вроді з той западної, да хоче вроді по сусідству з нами поселитися.
Тікай. Тікай. Ось до.
Вроді якась хата в цього татулихи купить.
Ні, ось до. У... Так мене мама дрова носить під цю руку. Ні, ніхто купляти не буде. Мені він нахер не треба. Купили оцю хату були, і що? То воно ж кура людей набахтьорило, то мусив отда- продати. За півціни не продать, а отдать.
А, він же ж хоче вроді цих квартирантів туди заселити, да мов, щоб ми наглядали.
Да, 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 да.
Щоб ми наглядали, мов, з тобою.
Я нагляну, може.
Да убирали там, бо вони вроді убирати не вміють.
Я санстанцію, санстанцію нагляну, як вони там живуть. Це хоче дітей заводить, блядь. Ой, заведе. Там ті порадки, як з мене балерина, блядь, мусору такого по коліна, він вже дітей буде заводити. Тьфу, не хочу цей